Взуття сорту Extra 20 кг за акційною ціною 4650. Зараз глянемо, які у нас попадаються тут модельки. Дійсно хороша ціна і гарна, гарна якість взуття для хорошої реалізації і гарного заробітку. Подивіться, тут чоловічі та жіночі, малесенький відсоток дитячого, дуже гарні ботиночки. Стійкі 36 розміру, буду бачити розмір, буду говорити. Розміри в нас всі можливі, які тільки можуть бути. Ось така, звичайно, текстильне, шкіряне, є різноманітні гарні резиночки збоку. Ось такі класні чоловічі ботиночки, точніше такі йдуть під кросовочки. Можете подивитися, вони йдуть теплесенькі. Так, вони теплесенькі, по розміру зараз вас орієнтую. Погано видно. 42-й. Дуже класна ходова моделька. Зверху не промокнуть, всередині теплесенько. Стан підошви ідеальний. Так, наступне такий гарний, зручнесенький каблучок, такий стилізованими ось тут пасочками. Стан теж дуже-дуже класний. Тут щось причепилось до нас. Вони повністю цілі, без дефектів. Дуже гарно. Навіть може бути в кремі <laughs> це взуття. Дуже гарнесенький, стійкий також каблучок. Ось такого плану, жіночі, бордові. Гарними такими ось замочок. Дуже гарнесенький, стильний. Може бути як офісний варіант, так само десь на вихід. Ось такі жіночі ботиночки. Це Good But. Ось такі ботинки, стійкий каблук, ідеально підійде на осінь. 34 розмір. Так, чоловічі. Я відчуваю, вони не є дуже важкі, вони дійсно дуже класна моделька Скарпа. Ось такі на вібрамі. Дуже гарна моделька, така міцна. І саме основне, що тепленька. Ще одні ботинки шкіряні. Чесно, не знаю, чи жіночі, чи чоловічі. Здається, що більш такі жіночі, може бути чоловічі. Унісекс, ось такий. Так, наступна у нас іде ось такі гарнесенькі. Вони новенькі, до речі. Ось ще навіть нічого нема. На підошві ще є навіть наклеїчки. Дуже гарна моделька, також стильна.
Наступна моделька ось такі квіточки. Так, є любителі. Багато такого взуття. Всередині вони теплесенькі, гарненькі. Розмір у нас йде 37-й. 37-й, до речі, маленьких розмірів мало. Вони ходові. Так, ось таке, бачите, вікова категорія різні. Міцні, гарні, саме основне теплесенькі. Повністю всередині вони також і тут теплесенькі, неймовірно красиві, 41 розмір. Саме основне, що тепло та зручно. Ще одні ось такі маленькі ботиночки жіночі. Зроблено дуже цікаво, дуже гарно буде виглядати десь під юбочку, платічко і капронки. Получається, зрізаний так на косяк ось тут. Теж досить гарна моделька, цікава. Звичайно, ось такі маленький мізерний каблучок, гарна маленька ножка. Дуже мініатюрна, на якусь дюймовочку. Так, ось такі, теж вони стійкі, міцні. То Діадора. Ось така гарна пара взуття. Основне, що тепленьке. Зараз що нам потрібно? Все, щоб було теплесеньке, зручнесеньке, не промокало, щоб ніжки були у теплі у ваших клієнтах і ви були забезпеченим, дійсно дуже класним товаром, щоб могли його гарно і достатньо вигідно його реалізувати. Наступна, теж вони йдуть теплесенькі. Ось такі сині ботиночки, текстильні, 39 розмір, теж гарний такий розмір. Буду трішки вам розказувати по розміру, щоб ви собі могли їх реалізувати, можливо, щось прикупити і собі щось забрати. 38 теж дуже гарні, такі стильні, неординарні. Цікава моделька. Ось тут у нас так дуже зручно, дуже класно. Розщіпається на наліпочці. Наступні у нас ось такі високі, червоні. Дуже гарнесенько, тут гарно стилізованими ось такими пасочками. Також цікава моделька і розмір у нас десь 41. Так, наступна. Дуже гарна, стильна, сучасна для когось. Хтось любить таке, хтось не дуже любить. Але ось така гарна моделечка, де панчохами. Стійка, гарна, нічого їм, як то кажуть, не бракує. Видно, що їх трошки поносили, але в загальному стані візуально вони виглядають як новесенькі. Підошву ніхто не буде дивитися, але дуже гарно вони в ідеальному стані, я би навіть сказала.
Так, йдемо вже до завершення. Ось така моделька в нас іде, шкіряна, з такими стилізованими тут йде напереді орнаментом. Ще одні для тих, хто любить вирізнятись, гарно в осінь бути яскравенько. І остання пара в даному лоті в нас ось така йде. Дуже красива. 39 розмір. Для замовлення правильно, що робите, телефонуйте або пишете нашим менеджерам, щоб отримати саме цей лот.